227 заявок на пільгове кредитування за обласною програмою «Власний дім» погодили закарпатцям на засіданнях спостережної ради від початку року. Таким чином, уже майже 170 осіб отримали 31 мільйон гривень на зведення, реконструкцію та ремонт житла, придбання будівель, проведення інженерних мереж і впровадження енергоефективних заходів за вигідними умовами.
Термін кредиту дуже великий, він сьогодні може сягати і до 20 років. Тобто, ну, відверто кажемо, це підтримка населення у скрутний час, оскільки це, ну, ще раз кажу, дуже, дуже, дуже пільгові умови.
Найбільше заявок надійшло від працівників підприємств, органів місцевого самоврядування, медиків та освітян. Водночас серед учасників програми є і військовослужбовці, які отримали кредит під 0% річних.
Позитивно відмітити, що якщо раніше, минулого там ще року, 35 громад брало участь у співфінансуванні, участі у наповненні цього власного дому, то сьогодні вже їх 45. І ми розуміємо, що ще буде деяка кількість точно громад, які будуть брати участь у цьому. Але хочу зразу сказати, що це не обмежує жителів інших громад, які громада яких не участвує у наповненні цього фонду, не обмежує їх подати і отримати відповідну суму.
Подати заявку на участь у програмі доступного кредитування можна на порталі «Допомога Закарпаття».